12 принципів анімації Діснея є заповідями аніматорів усього світу. І хоч одразу далеко не кожен аніматор згадає всі 12 правил, але чули про них абсолютно всі, і більшість вчилась саме по них. Ці принципи запропоновані не самим Діснеєм, а Френком Томасом і Олі Джонсоном, аніматорами студії Дісней. І ці 12 правил працюють. Але досить таки давно я наткнувся на статтю, яка каже про 21 правило анімації. Взагалі це звично, що різні школи використовують різні системи навчання. І з розвитком інтернету було б гріхом не користуватися різними цими системами, коли до них є настільки простий доступ. Але система 21 правила анімації досить нова. Її запропонував аніматор Дермот О'Коннор. Посилання на статтю цього пана та на його відео я залишу в описі. Також в описі до цього відео ви знайдете українською та англійськомовні матеріали щодо 12 принципів анімації Діснея. Що наштовхнуло Дермота О'Коннора на переосмислення 12 принципів анімації? Як він сам каже, з досвідом він зрозумів, що сама анімація дуже часто виходить за рамки цих 12 правил. Думаю, це відчувають всі досвідчені аніматори. А тому було б непогано переосмислити цю систему, що було б корисно як і для новачків, так і вже для досвідчених аніматорів, які люблять точити базу. Ці 21 правило анімації звучать так: привабливість, міцний дизайн, постановка, акторська гра та пантоміма, ключі та брейкдауни, покадр та від пози до пози, мініатюри та планування, час, простір та пом'якшення, стискання та розтяжка, дуги, первинна та допоміжна дії, силует, лінія дії та розвороти, переддія, післядія та розрахунок, протилежна дія, контрпоза, провідні дії, розрив стиків, перекриття та подальше виконання, акценти і, звісно, гіперболізація. Як я вже сказав, автор цих правил пояснював їх що в статті, що в відео. Але я хочу зробити саме що серію з 21 ролика, де дуже детально обговорив би кожне із цих правил. І якщо ви навчаєтеся анімації або хочете підвищити свої навички, то сподіваюся, що вам ці відео будуть корисними. Ви зможете покроково розібратися з кожним правилом. Плюс я буду давати на кожне правило якісь цікаві завдання, або просто пояснення, як тренувати той чи інший принцип анімації. В описі до цього відео ви можете знайти посилання на карту з усіма моїми соцмережами. Наприклад, в інстаграмі моєї інді-студії «Проліски» я показую останні анімаційні роботи, над якими я працював. Також роботу над моїм короткометражним фільмом «Старий Симон». А в телеграм-каналі і це, і інше, і багато чого цікавого. А якщо вам подобається такий контент, ви завжди можете підтримати мене і копійкою на Патреоні. Малюйте щодня, анімуйте щосекунди. Underground.